Яким буде тиждень з третього по дев'яте листопада? Буде три варіанти. Інтуїтивно обирай один з трьох. Перший варіант, другий варіант та третій варіант. Традиційно дивимось особисте життя, кар'єра, навчання, фінанси та порада від Таро за особистими розкладами. Чекаю в особисті повідомлення. Також заглядайте в мій телеграм-канал «Adekvatna vidma». Там багато цікавих тем про магію в цілому та таро зокрема. Отже, для тих, хто обрав перший варіант. Особисте життя. Якась втома, щось вас, так би мовити, грузить в цих стосунках. І якось вам важко, якийсь тягар. Що це? Чи ви, у вас якесь взаємопорозуміння втратилось, чи почуття, чи м- вам важко з якоїсь іншої причини, можливо, ви на відстані, можливо, вам доводиться щось приховувати, можливо, у вас дуже багато обов'язків в цих стосунках, і вам це вже, ну так, трішечки набридло. Ну, тиждень такий. Кар'єра, навчання, фінанси. Тут поки що у вас, як знаєте, як закриті шляхи. Ви не можете рухатись далі. І частіше за все, ця карта говорить про те, що ви самі собі створюєте ці обмеження. Подумайте, можливо, можна все-таки це замкнуте коло якось розірвати. І порада від Таро підтверджує попередню карту. Сонце, вам потрібно вірити в свої сили. Вам потрібно розуміти, що все залежить від вашого настрою, від вашої енергії. Для тих, хто обрав другий варіант, особисте життя, ну, така карта ностальгії, комусь захочеться повернутися к колишнім, можливо, зустріч з колишніми, можливо, сколихнуться почуття, які вже згасли з новою силою. Також іноді ця карта говорить про те, що ви багато часу будете проводити з дітьми. Прийшла помічниця. Кар'єра, навчання, фінанси. Тиждень яскравий, активний, і вам потрібно бути в дуже активному стані. Порада від Таро. Всі випробування, які зараз відбуваються, вам під силу. Ви станете тільки сильнішими. Для тих, хто обрав третій варіант, особисте життя, все спокійно, стабільно, без змін. Кар'єра, навчання, фінанси поки на паузі, поки не поспішайте з рішеннями. І порада від Таро: приділіть увагу особистому життю.